Львівська брама самооборони. Василя я знав як бійця самооборони одинадцятої сотні самооборони Майдану. Знав я Василя тільки з позитивної сторони, він був хорошою, доброю людиною, завжди допомагав, коли щось треба, ніколи не відказував. Був дуже хорошою людиною, я його майже знав біля півроку. Дуже хороша людина був. Я в першу чергу хочу принести щирі співчуття родині, батькам і всім присутнім. І хочу низький уклін зробити вам, батькам, і захиснику нашої країни, який захищав нас на передовій. Тобі, Василь Андрійович, низький. Він боровся до останнього і вмер як герой. І тому я прошу всіх, що він для нас не помер, він для нас живий, був живий, є живий і буде завжди. І щоб його ніхто ніколи не забував, щоб пам'ятав його в серці як з найкращої сторони. Пам'ятав, що він всіх нас беріг там. Слава Україні!